Всім мирної, тихої ночі, вечора, дня, ранку, хто коли буде дивився. Так. Йдемо на город годувати звір'йо моє. Хто скаже, що це може бути? Чи це миші, чи це щурі, чи це які динозаври. О, дивіться, які дзюраки по городі. О, бачите? Сиплю трутку, з'їдають. На деякий час пропадає. І це не медведка, ні. О, бачите, що робить? Годуємо звір'йо на городі. Напевно, що це миші завелися у мене такі. Злючі на городі. А саме більше мені шкода, це мої петрушечки. Вже Наталя була раз годувала їх тут. О. Ось, дивіться, знову з'їло. Оце я, що воно була, то вирвала. О, дивіться, бачите що? Як з'їдає. Тільки патички зверху остаються. О. Так, тут є. Ага, тут нема вже, тут вже з'їло. О. Бачите, о. Подивіться, як з'їдає. Помните, так в полі в мене моркву гризло. Тільки дирки оставалися з моркви, корінчики. З'їдало, всі тільки зверху листочки трошки оставалися. Оце те саме. Звірі якісь, бачите, скільки з'їло вже мені петрушки. О, повиїдало. От що це може бути? Дайте хто пораду. О, подивіться. Все повигризало, бачите? Дивіться. О. О. Понасипаю йому, хай жере. Ось так то. Йолки-палки з ними, звірами такими. Так шкода, така файна петрушка була. Мало що осталося з неї. Що будеш казати? Так, це моє все.
Як того зветься, забула. Ой Боже. Сині ягідки. Забула. Не йошта, ні. Забула, як зветься. О, це моя лаванда пострижена, підстрижена і не стрижена. І я натикала в землю. Ще трошки, щоб росла. Це мої виногради понакривувані. Ось цей, що я садила в літі, не накривала. Дивимося, чи перезимує, чи ні. Актинідії пообліплювала. О, сікатора занесла. Треба було натяти актинідії, воду поставити. Ой, забула. Ну ладно, котрогось дня вийду, настрижу. Мої дерева розтягнені. Думаю, то зараз піду візьму сікатора і втну. Ось це мої гілячки розтягнені. От, та й ото таке. Тут вроді не видно тих звірів страшних. Оце мені чоловік копав город і взяв мої, отут тих два радочки полуниці взяв, перекопав. <laughs> Ну, таке буває. Він не бачив, що тут посаджено. Ну нічого. Життя така штука, всяко буває. Ну тут не виднося, щоб гризло. Оце тільки там. Що то таке за звір такий гризе? Поняття не маю, дівчата. Хто знає, скажіть. Це тут в мене оси сидять в дирці. То їхнє гніздо. О, дивіться, що зробив. Бачите? Ну от подивіться. От немає де критити, бідний, тільки під тією сливкою. О. Ну що ж тобі, місця мало, скрізь критити. Що задопчу і знов нариє, що задопчу і знов нариє. От що ти йому будеш казати? О. От нездаль якась, ані крит. Так, йдемо натнемо актинідії. Бо я так ніяк не зберуся її втяти, щоб поставити в стаканчики. Це все я пообтинала вже тут, що треба було. Сталися мої актинідії, ще не зроблена робота. Бачите, яка земля чорна, де я бризкала залізним купоросом дерева. Все кругом чорне. Ой. Так, виповзла я до своїх актинідій. Зараз настрижу, тоді вам покажу. Так, натяла. Це з тих всіх по гілячці втяла. Ось. А оце два пагінчики, оце у мене, що точно знаю, що хлопчик підписаний. Ну, на ньому нема більше що втяти. Маша просила втяти два хлопчики, то я втяла.
Може, якраз пусти. Ось гілячки. Але бачите, що я дивлюся, що тут є вже ось такі округлі бруньочки. Ось, і я думаю, що це буде на другий рік. Бачите, ось який. Не знаю, паршиво фокусується. Що це буде цвіт. Він цього року цвів у мене, но. Ось тут того багато. Бачите, о. Ну, цього року вони в мене змерзли. Цвіту було, але обмерзло все. Ну нічого. Ладно, йдемо. Оце поставлю водичку. Може, якраз котрої пусти корінці. Побачимо. Пусти буде шикарно. Поділюся з кимось. Це актинідії. Тут в мене ось тих трьох, що в відрах. Ось, це дві дівчинки є і хлопчик. По суті, хлопчик має бути посередині, я садила. Ось, але не знаю. Ну, побачимо. І по краях дівчатка. Ну, і ще одну дівчинку я досадила і одного хлопчика. Це від Максима Гивака я брала, досадила собі ще. Аби ну вони мені родити почали. Ось таке то діло, ладненько. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Ось така у нас погода, така у нас красота. Ось, а вам всім удачі і тільки хороших новин. Па-па.